Мене звати Тамара Х'юман, я засновниця і директорка організації «Кожна тварина». До початку повномасштабної війни ми займалися в основному освітніми веганськими проектами. У нас був онлайн-курс «Веган Експрес», ми подорожували містами України з освітніми проектами, акціями. Щотижня проводили зоозахисну акцію «Відкрий очі», на якій демонстрували реалії тваринництва та спілкувалися з людьми про веганство. Також у нас є проєкт «Лекторій», в рамках якого ми читаємо лекції для освітніх закладів та бізнесів. Ми створили вперше в Україні дитячу книжку про веганство. А з початком повномасштабної війни ми зрозуміли, що багато наших проєктів вони є неактуальними. Ми почали думати, як же ми можемо бути корисними максимально і людям, і тваринам. І так з'явився наш нинішній проєкт – це «Веганська кухня України», в рамках якого ми годуємо безплатними веганськими обідами переселенців, волонтерів, тероборону, а також відправляємо посилки з веганськими продуктами веганам і веганкам в ЗСУ.
Ми якраз знайшли веганську кухню України. Це було прекрасно.
Яблочный штрудель, яблочный пирог, ну вот что-то такое. Это просто было, я не знаю, у меня радости ну, до небес.
Побачивши ваші смаколики, я просто був. <laughs> Це була найліпша Пасха за останній час.
Дуже смачно, різноманітно. Ну, в мене нема слов. Все буде Україна.
Бійці вегани будуть задоволені. Любимо вас.
Щоб розпочати власну ініціативу, я гадаю, потрібно виконати такі кроки. Перший – це зрозуміти проблему, яку ви хочете вирішити. Від бійців ми часто чуємо, що для них важливо не стільки те, що от вони зможуть повноцінно поїсти, скільки їм важливий сам факт цієї підтримки, що є люди з такими ж поглядами, як у них, які готові їх підтримувати, надсилати їм продукти. Другий крок – це зрозуміти, яке рішення ви пропонуєте, тобто як ви хочете вирішити існуючу проблему. Ми створили ініціативу «Веганська кухня України», в рамках якої ми збираємо посилки з веганськими продуктами і надсилаємо бійцям і бійчиням. Ми вже відправили 398 посилок і сьогодні відправимо ще дві, і буде 400 рівно. Напишу список, що треба купити нам в магазині, окрім того, що нам вже привезли. Куплю це, потім зберу посилку і відправлю. Бувай, Міша.
Третій крок – це валідувати ваше рішення, зрозуміти, чи воно працює. Мінімальними зусиллями ви маєте реалізувати старт і подивитися на відгук, проаналізувати його і адаптуватися. Коли ми хотіли запустити акції, ми спочатку спробували вийти на вулицю і подивитися, як люди реагують, чи зупиняються вони, чи взагалі вони цікавляться веганством. Вафлі Артек, шоколадний смак є веганським. Рослинне молоко зі смаком какао, арахіс, арахісова паста, фасоля і сочевиця. Разом з тим, що в нас ще багато супів і багато тут сосисок і ковбас, і сейтану, це буде повноцінна посилка на декілька тижнів. Четвертий крок – це скоріше правило. Ви маєте бути готовими до складнощів. Можуть бути і перешкоди, і проблеми, але ви маєте йти вперед і ніколи не здаватися. Ми поклали 5 супів для одного бійця, 3 таких, 2 таких. Арахісова паста є, ковбаса, сосиски, фалафелі. Посилка готова. Посилки зібрані, іду їх відправляти.
Тил і фронт разом, так переможемо. Go vegan!